Під'їхав україномовний контент. Безтабачна, безнікотинова суміш SWIPE прислала нам свій блогер-бокс, точніше блогер-сумку. Що там всередині, зараз ми з вами розпакуємо, подивимось. Там є якийсь брендований е, мерчовий шмот, який я, щоб то не було, зараз примірю для вас, вдягну. Я дуже сподіваюся, що там не якісь трулі, бо буду себе трохи невпевнено відчувати перед камерою. Тож зараз ми перейдемо до розпаковки. У нас є Свайп, Ренат, і що залишиться незмінним. Извините, здравствуйте. Тож розпаковуємо цю чудову сумку. Мені вона дуже сподобалась одразу, тому що є багато карманів, в які я можу складувати табак, колодку, щипці тощо, коли збираюсь на природу чи кудись збираюсь, щоб покурити кальян. Тобто всі необхідні до кальянного прибамбаси в мене можуть бути в одній сумці, і я саме так її буду використовувати. Тож я дуже зрадів, коли побачив саме такий блогер-бокс, блогер-сум. І коли я її отримав, я нічого звідти не доставав, тільки ось так от приоткрив верхній та бокові кармашки. Трохи приоткрив та подивився, що всередині. Я бачу, що там є якісь шмотки, які я зараз буду е, приміряти. І коли вже я їх вдягну, трохи поговоримо про сам бренд, про новинки, які вони саме зараз нам презентували буквально декілька днів тому. І крім нових смаків, є ще одна гарна новина від Свайпу, які зрадіють кальянні заклади. Тож, перша річ. Це щось, це щось велике, і, і я сподіваюся, що це не сукня якась. Ого! Е... <laughs> Це оверсайз футболка. Ну, я вже бачу, що вона оверсайз, тому що е, зрозуміло, що це не мій розмір, бо в мене розмір М-ка. Ну, давайте зараз я вдягну її <laughs> і побачимо, як це буде. Смішно чи ні. Що, перевдягаюсь. Свайп. А? Що скажете? Мощь. Навіть не знаю, де таку вдягати, на якісь, на якісь особливі прям події. Ну тож, як я обіцяв, я примірю, я її вдягнув. Я бачу щось цікавеньке, і це відкладаємо на трохи на потім. Відкриваємо цей карманчик, крайній з цієї сторони, де є ось такий прикольний стікер-пак. Одразу дивлюсь, так, є декілька е, наліпок, які я можу наліпити на свій ноутбук, і мені не буде соромно. Саме одна з цілей зйомки е, цього відео, щоб ознайомити вас з шістю новими смаками Swipe. Привіт, це Swipe і наші шість смаків. Тут так написано. Е, скоріш розпаковуй та обирай майбутнього фаворита для своїх міксів. Скоріш розпаковуй.
Трохи пізно, я вже розпакував. Тож я перейду до смаків. Шість смаків, шість абсолютно нових смаків. Гранат Краш, це, мабуть, гранат з льодом, але е, на малюнку просто гранат. Тірамісу, це перший кондитерський смак у свайпу. Ну, прикольно, треба буде спробувати. Черрі Сплеш, зрозуміло, що це вішня. Потім е, морс, смак морс, морс журавлини. Е, так, це журавлиний морс. Е, піна колада і ківі. Ну, прикольні смаки. Прикольні смаки. І деякі з них, я вважаю, що повинні були з'явитися вже давно, такі як той же тірамісу. Не саме хотілося тірамісу, а просто як кондитерський смак. Е, чері хотілося, ківі, морс – це такі смаки, які повинні бути у лінійці бренду. І Swipe саме це зробив. Пінаколада і тірамісу – це більше до, е, я відношу такі смаки більш до кондитерських. І оба ці смаки, я впевнений, нам зайдуть. Відкриваємо бокові кармашки. В бокових кармашках в нас саме по одній баночці з нових, нового смаку. І ще ізюминка одна. Те, що я вам одразу не показав, що є в нас в цій сумці. Це ось така банка двісті п'ятдесят грамів. Хто не знає, у Свайпа донедавна була фасовка лише п'ятдесят грамів та одразу пів кіло. Чи мало, чи багато. Пів кіло моновкусу навіть для закладів не дуже підходило. Вони частіше брали заклади, саме заклади частіше брали п'ятдесятиграмові баночки для того, щоб асортимент підтримувати більш ширшим. І це було їм вигідніше, чим одразу закупити всіх смаків по пів кіло, щоб вони стояли, бо на них не так часто є запит у саме кальянних закладах. Та тепер, я думаю, буде все по-іншому, бо є двісті п'ятдесят грамів, це сама оптимальна фасовка для е, закладів, і можна буде підтримувати асортимент е, у ось таких ось баночках, навіть в них можна зберігати е, табак, та не, не табак, безнікотинову е, суміш, яка, до речі, яка складається з аромок, сиропів, патоки та клітковини. І що стосовно суміші самої, самої консистенції, я скажу так, що на сьогоднішній день я Вже багато бачив безнікотинових сумішей, та Свайп мені більш всього подобається з об'єктивних на те причин. В мене є своя аргументація е, мого, мого погляду на це. Згадайте, якщо розмова йде про безнікотинові е, суміші, це що? Це чай, е, точніше чайний лист, який підгорає, який кислить, горить. І саме ті суміші, в яких тютюн замінив чайний лист, не користуються попитом так, як це відбувається зі свайпом, бо він не подгорає. Які ще аналоги є? Овсянка? Ну, come on, її навіть неможливо курити. Знову ж таки, це моя особиста думка. Оце моя суб'єк... це моє суб'єктивне ставлення до таких продуктів, як овсянка, там кукуруза, різне каміння, всякі там намазочки, якісь гельчики, кремчики. Свайп мені дуже подобається тим, що його консистенція максимально схожа з табачною. З нею комфортно працювати. Висока смакопередача і висока димність. Ось цим мені і подобається цей продукт. І якщо рекомендувати для закладів якусь безнікотинову, безтабачну суміш, то я буду тільки свайп. Тож підбиваємо підсумки, друзі. Шість нових смаків у свайпу та е, нова фасовка. І це круто. Е, ще раз я вас прошу, напишіть в коментарі, що думаєте з приводу, чи стоїть продовжувати мені е, контент українською, чи може це мені робити не стоїть. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. А я вам бажаю димних кальянів, вкусних покурів, ні війні. До скорого!